Дивовижна доля гідна роману-бестселеру. Злети й падіння, захоплення й депресії, моторошна самотність і загальне обожнювання. сто десять років тому у Києві народився майбутній легендарний балетмейстер та танцівник Серж Лифар. Серж Лифар, який очолював французький балет цілих три десятиліття, спочатку мав мало шансів стати танцівником. Займатись балетом почав пізно, у шістнадцять років. Одного разу, побачивши у Києві урок класичного танцю, відчув, що балет – його покликання. І не помилився. Унікальні фото з автографом самого Сержа Лифаря, справжня афіша його концерту, монографії, власна бібліотека, малюнки, концертні програми – саме ці експонати можуть побачити на виставці кияни та гості столиці.
Фотографії дуже цікаві, тому що в фотографіях є і дитинство, і той вік, коли він вперше до Парижа потрапив, і його спілкування з найзнаменитішими людьми світу. Також є фотографія з його вдовою.
Хореографія – не єдиний талант маестро. Мистецтво приваблювало Лифаря і у інших проявах. Зокрема, балетмейстер захоплювався творами Олександра Пушкіна і мав чи не найбільшу колекцію його зібрань, які, до речі, стали перлиною виставки.
Сержа Лифаря величезна добірка, можливо, навіть ні в кого такої немає, добірка Пушкініани. Будучи в Парижі, він страшенно любив Пушкіна, збирав кожну книжечку, кожну деталь, котра пов'язана з цим іменем.
Коли був юбілей сто років смерті Пушкіна, він у Франції, в Парижі видавав і Євгенія Онєгіна, і свою збірку, свою працю «Моя зарубіжна Пушкініана».
Преса називала його громадянином Усесвіту, а він вважав себе українцем. Балетмейстер відмовився від французького громадянства, яке пропонував йому сам генерал де Голль. Понад шістдесят років прожив у Парижі, але завжди пам'ятав Київ. На його могилі на кладовищі Сен-Женев'єв-де-Буа у Парижі є напис «Серж Лифар із Києва». Anna Chaika, Ігор Коркодим. Новини У Т Р.